Все. Пуста кліточка. Осталися у нас на даний момент тільки індюшата. Всіх курчат забрали. Навіть ті, що були з мамками. Поїхали до нових господарів. І хай їм там буде краще, ніж тут. Все. Нема курчат, нема квочок. А тут будуть нові жителі. Курчата поїхали до нових господарів. Все в них буде добре, ще й краще, ніж тут. Там добрі господарі, я їх знаю. Всі курчата поїхали. А тут будуть нові. Нові мешканці вже тут. Ще осталося воду. Кормушка вже готова. І сідала. І можна переселяти буде. Новий півник у американа. Будемо бачити через пару тижнів, що там. Ті мамулечки, що були з курчатами, вже тут. Ось вони. Їжа в них є, пить є. Потім підуть до своїх чоловіків попозже. Да? Барбазьє. Сонячна гарна погодка. Морозець. Наші гусики гріються на сонечку.
Їдять все. Двері повністю обідрали. Треба щось тут робити, якусь загорожу від них. Бо це кошмар. Але зараз не покладемо, бо ще хочу плитку тут покласти. Ще пол в кухні треба зробити, а тоді вже буде тут щось дороблюватися. Всім гарного дня, тихого, ночі. Молимося за наших хлопчиків. Я їм дякую за кожен день. Допомагайте, донатьте, бо якщо не ми, то більше нема кому. Все, на все вам всього гарного. Дякую за перегляд, за лайки, за підписку, за коментарі. Дуже гарні, дуже гарні коментарі. Мені дуже приємно. Всім дякую. Хай береже кожного Бог.